Щенячий патруль у кіно. У місто Бухта Пригод, де мешкає щенячий патруль, приїжджає відомий режисер. Він хоче зняти кіно про сміливих цуценят. Це буде кіно про могутніх робопсів, які кожен день допомагають людям. Райдер зібрав весь загін на їхній базі і повідомив: про нас будуть знімати кіно, і ви всі у головній ролі. Цікаво, а про що буде цей фільм? Спитав маршал. Сподіваюсь, що в нас будуть суперсили і новісінькі гаджети, і, і, і... Від збудження почав забувати, що хотів сказати гонщик. Заспокойся, завтра все стане відомо. Зранку до нас прийде режисер і все розповість. Але я обіцяю, вам сподобається. А сьогодні треба лягти раніше спадки, щоб завтра бути у формі, сказав Райдер. Натомість увечері ніхто не міг заснути, настільки вони були раді такій новині. Цілу ніч хтось викрикував щось уві сні. Деякі півночі щось намагалися вигадати про сюжет фільму. Хоч у місто і приїхав режисер, але допомогу містянам ніхто не відміняв. Тому зранку вже було декілька викликів. Маршал допомагав, як завжди, знімати кошеня з дерева. Кріпиш допомагав знести стару будівлю, а Зума допоміг рибалкам повернутися на берег після того, як у них зламався двигун на човні. Скай, як завжди, проводила повітряну розвідку над містом. Інші члени команди наводили порядок на базі. Вони підмітали та мили поли, виносили сміття, протирали пил. Десь о десятій ранку на базу приїхав режисер. Добрий день, хоробрий загін. Мені дуже цікаво зняти про вас та ваші пригоди кіно. І ви усі будете у головній ролі. Буде дуже багато цікавих історій. А що саме ви хочете зняти? Спитав Райдер. Це буде розповідь про робоцуценят. У вас будуть технологічні костюми, які зможуть трансформуватися, і нові ергономічні рюкзаки з купою технологічних наворотів, розповів режисер. А нас будуть готувати до зйомок професійні стилісти? Спитала Скай. Звісно, відповів режисер. А нас будуть навчати якимось трюкам? Спитав Рокі. У вас будуть професійні тренери по трюкам та фізичній підготовці. Ви будете літати на екрані і підіймати величезні предмети, навіть не вспітнівши.
Цуценята були дуже задоволені тим, що почули. Знімати будуть у місті, тому частину вулиць прийдеться перекрити, але ненадовго. Кіностудія орендувала величезний ангар на околиці міста, де почала будувати декорації для фільму. Так як у Кріпиша була будівельна техніка, то він допомагав з деякими роботами. Решта цуценят, як не була задіяна у допомозі містянам, почала тренуватися з тренерами. Рокі та Маршал почали тренуватися боротьбі. Скай та Еверест вчилися танцювати. Кріпиш навчався їздити верхи. Гонщика вчили швидко їздити на машині. Скай та Еверест дуже подобалось, коли їм робили зачіски професійні стилісти. Кожен день у них були різні образи. Рокі, Кріпиш, Маршал, Зума та Гонщик надягали свої роботизовані костюми та бавилися у них, натискаючи різні кнопки і трансформуючись в щось цікаве. На перервах цуценята отримували солодкі кісточки. Поки йшов процес навчань, декоратори виготовили дуже реалістичні костюми робопсів. Ще через кілька днів почались перші примірки костюмів. Коли цуценята вперше побачили костюми, то були в захваті від них. Костюми були дуже продумані. Кожна деталь ворушилася, відкривалася, відсіки для гаджетів. Костюм Скай навіть вміг літати. Рюкзаки з інструментом теж були продумані. Перший день зйомок проходили у ангарі. Там цуценят підвішували на тросики і робили дивовижні трюки. Навіть зробили штучний дощ. Потім почали зйомки на вулиці, де гонщик міг проїхатися на своїй машинці. У Кріпиша була просто величезна будівельна техніка. Звісно, вона була зроблена з картону, але виглядала вона захопливо. Частину вулиць перекривали на півгодини, щоб встигнути зняти необхідні кадри, потім переїжджали на іншу локацію. До зйомок також долучили мешканців міста. Навіть сам мер Хамдінгер виявив бажання знятися у кіно разом із щенячим патрулем. Звісно, за цей час в місті ставалися пригоди, де був задіяний весь загін щенячого патруля, і тоді режисер їхав на місце виклику разом з ними. Через місяць фільм був готовий, і його почали показувати у кіно. На початку фільму на телефон щенячого патруля надходить виклик про допомогу у високому будинку. На останньому поверсі зникло дверний замок.
На виклик приїхав маршал на своїй пожежній машині. На допомогу прийшла Еверест. Вона мала підстрахувати їх у разі надзвичайної ситуації. Маршал у своєму новому роботизованому костюмі натиснув кнопку, і зі спини почала підійматися дробина. «Не бійтеся, я вас врятую!» – прокричав він жіночці. Тим часом Еверест витягнула із свого рюкзака надувний батут і поклала його під вікно для підстраховки. Маршал від'єднав дробину і почав підійматися по ній вгору. Але жіночка хотіла сама дотягнутися до драбини і випадково випала з вікна. Вона почала падати вниз. На щастя, неподалік була Скай. Вона почула, що людина випала з вікна і стрімголов полетіла на поміч у своєму суперкостюмі, який вмів літати. Майже підлітаючи до батуту, жіночку встигла врятувати Скай. Вже на землі жіночка подякувала всім за допомогу. «Дуже дякую вам, щенячий патруль!» Наступний виклик був вже у центрі міста. Один чоловік намагався викрасти автівку, але своєчасно з'явився гонщик і на своїй швидкій машині розпочав погоню за злочинцем. Вони їхали через усе місто, минаючи всі світлофори на червоне і дивом не спричинивши аварії. Скай слідкувала за цим всім із гори і направляла гонщика, коли він губив із виду порушника. З'явившися із кріпишем, Скай попросила його перекрити вулицю бульдозером, що і заблокувало порушника. Коли він намагався розвернутися, під'їхав гонщик з поліцією і заарештували злодія. На базі кожний із цуценят тестував свій костюм та перевіряв, у що може трансформуватися костюм з рюкзаком. На іншому виклику Зумі довелося перетворити свій костюм у підводний човен і зануритися на дно річки, бо чоловік, який робив пропозицію своїй дівчині на човні, випустив обручку у воду. А це була сімейна реліквія. Вся операція завершилася успіхом, і обручку повернули щасливій парі. Рокі допомагав рятувати ліс від пожежі. В нього в рюкзаку була спеціалізована тирса, яка не давала вогню розгоратися. Потім він перемістив величезний камінь своїм маніпулятором, який теж був у нього в рюкзаку, щоб річка могла текти далі. Кріпиш на своєму мегабульдозері допомагав будувати дитячий майданчик, де діти могли братися у баскетбол та футбол. В одному епізоді навіть з'явився мер Хамдінгер. Він прохав щенячий патруль допомогти повернути додому загін котів-лиходіїв. Вони розбіглися по всіх куточках міста, коли сильно злякалися блискавки.
Пошук зайняв аж дві години, поки щенячий патруль обшукував кожний метр міста і таки зміг зібрати усіх котів докупи. Звісно, гонщик був не у захваті через свою алергію. Хамдінгер навіть подякував цуценятам і нагородив їх за допомогу місту. В цілому містяни були задоволені фільмом про щенячий патруль і виходили з кінотеатрів веселі. Мені дуже сподобалося з вами працювати, сказав режисер. Сподіваюсь, ми зможемо зняти і продовження. А потім він поїхав. Ви дуже гарно попрацювали на зйомках цього фільму, повідомив Райдер. Тепер про вас говоритимуть ціле місто і телефонуватимуть нам, аби тільки побачити вас. Треба переробити вам форму, щоб вона була більш схожа на ваші костюми з кіно. Цуценята дуже зраділи, почувши це. Але перед тим, як поїхати, режисер таки залишив нашим героям деякі, деякі цікаві речі. Наприклад, рюкзаки з гаджетами, якими цуценята могли користуватися у своїй роботі. Але після тяжкого зйомочного дня треба відпочивати і лягати спадки. Тому на добраніч.